Конгрес США таки затвердив новий пакет військової допомоги Україні у розмірі майже шістдесят один мільярд доларів. Палата представників не могла ухвалити такий потрібний для України законопроект з осені минулого року через внутрішні політичні розбіжності. Через ці зволікання українські військові на полі бою відчули значний дефіцит зброї і снарядів. Всередині цього тижня Комітет розвідки США після якогось таємного брифінгу по Україні закликав конгресменів більше не зволікати і терміново ухвалити допомогу Києву. Ще до прийняття рішення Конгресом в Пентагоні казали, що не затягуватимуть процес передачі озброєння. Деякі засоби та техніка є на складах в Європі, тож для того, щоб вони опинилися в нашій країні, знадобляться дні, навіть не тижні. Інші види озброєння та техніки, звісно, доведеться почекати довше, але в США запевняють, що не тягнутимуть з цим. Тож нарешті можна сказати, що ми отримали дуже гарні новини для нашої країни і дуже погані для нашого ворога.